Так, щось Коля тут таке робить, прям хрен пойме що. Ну, в общем, Коля щось робить. <laughs> Вже мені пишуть, <laughs> пишуть, коротше, дзвонять. Кажуть: "Коль, тебе в розшук не треба подавати, ти де пропав?" Е, друзяки, всім привіт. Я дома, е, все чики-піки. Два дня відходили від дороги, того що дорога була важка. Ми їхали сюди машиною. Е, ну, так склалося, що прийшлося нам їхати машиною. Там у мене підписник був у Польщі дуже хороший, е, з яким ми дуже хорошо так товаришуємо. Артем, привіт. Ну, і, в общем, так склалося, що ми. Ой, привіт, щас, доць. Так склалося, що ми в Артема забрали машину, яка буде тепер наша. І, ну, в общем, будемо тепер нормально їздити. Ну, ми і до цього нормально їздили, просто Passat у мене почав коні мочити. Та й трохи там проблеми з ним, в общем, з тим Passatом. І нам треба було машину брати. Так, ну і Артем, в общем, як то кажуть, е, віднісся до нас, каже: "Коль, я вже сім років в Польщі, постійно в рейсах. Бери машину і їдь додому, тобі вона нужна". Тобто, отак от, чисто по-людськи і все чики-пуки. Ну, то буде потім. В общем, перші, перші сутки ми е, повністю вообще від, відходили від дороги, бо дорога була важкенька і е, такої собі. Ну, в общем, покаталися, як то кажуть, е, трошки, трошки більше, ніж сутки в дорозі були. А потім приїхали, трошки зайнялися домом, хатою. Е, де, де що поробив чисто в кухні, трошечки попід, попідпрацьовував, як то кажуть, такі, знаєте, всі плюси і мінуси. А це, думаю, я перед тим, як їхав, трошечки тут займався, кабінка така, тут коморка була. Ну, то есть хренова коморка, отак от. І задниця тут повна була. Тут саман, воно все помазано. Ну і так щось думаю, блін, забабахкаю, гіпсокартоном його все затяг. Щас шви замазую. Ну, а потім щось таке зроблю, типа якоїсь декоративної штукатурки, типа венеціанки, щось такого. Пошарився в інтернеті, подивився. Ну, на око вроді би легко все робиться. Ну, думаю, і я попробую. Легко, то легко. Відбив угли, то есть це зараз так чорнове усе, отак от. Зараз ще отуди далі, отам пену, того що там прям і дірка туди в стіну йшла, пеною замазав. Ну, в общем, а потім шпакльовкою її засандалю, ще обріжу і все. В принципі, в мене тут зовсім трошечки осталося, зараз це все діло засандалю. І усе. Так, там теж попідшпакльовував усі шви, усі отак уголки. Е, ну, в общем, вчора цим ділом цілий день займався і сьогодні. Ну і отак от вийшло. Ну, в общем, я не знаю, воно здалеку, мабуть, здалеку вам буде трошечки видніше. У мене хаос трошечки, вибачайте. Ну, в общем, якось отак. А було отак от. От бачите, що? Бачите, яка хата старушечка. Вон, бачите, що твориться в хаті? Оце отак от. І його приходиться все вирубувати, заново все штукатурити.
І потім, в принципі, закривати його гіпсокартоном. Це саманна хата, і воно, бачите, ну, то есть слабеньке таке, треба його до ума доводити, того що.
Та дивись, я знайшов.
Е, що то таке? Та тут кака якась викинь. І воно оці обої, то есть воно, бачите, ми це все діло обдираємо, обриваємо. Ну, в общем, рішив, що з якогось уголочка треба це все діло починати робити. Як то кажуть, із баби ягодку, як мені писали, да? Коля, з баби ягодку не зробиш. З баби ягодку не зробиш, ну підакуратить можна. Вивів розетку, я її тоді отак і зроблю тут, а вона тільки вгору буде. Це зараз вона униз. Е, я поки просто поки все не зроблю, я її не, не устанавлюю. А потім отак просто секцією засандалю, сюди полочки поставлю, мікроволновку зверху, кавовий апарат знизу, е, якийсь там столик сюди занесеться, уголочок, і буде така собі столовка для їжі. Бо в нас зараз усе у залі, тобто є спальня наша, є спальня дитяча і є зала, тобто гостьова. І от в залі там у нас е, усе, отак от, і столова, де ми сідаємо всією нашою великою дружньою сім'єю обідати, снідати і вечеряти. І, і як в гості хтось при, при, приїжджає до нас там чи куми, то приходиться кудись їх на ночлег ложити. І отак от виходить, що місця, вроді би і хата величенька, а місця мало. Привіт, іди до мене, йди сюди. Ні, не йди, підожди. То тут кака така, будь там. Привіт, дай ручку папі, дай ручку папі. От так, привіт, привіт. А ну помахай усім привіт. Помахай, кажи привіт.
Привет.
Привіт! І ти, а ти куди це? О, Марі шпакльовка. Марі шпакльовка. Чик-чик-чик. Все, цей вже черевик припер.
Одвів.
На, забирай. На, піди віднеси. Будь ласка. Ой, молодець. Все, біжи. Так, ну і в принципі якось отак. Тож, е- відео попробую вам вже завтра зняти по поводу хазяйства. Вже в нас і свиноматочка готовиться на опорос там. Вроді би вже і петля така у неї набрякла красна, така як надо. І поросятка б'ються, дебело стукають. Тож е, і ті підросли вже, і ті підросли. Бройлери як коняки, здоровенні. Тобто з бройлерів ми виростили, мабуть, даже лучших, чим ростить сам президент Шелудько. <laughs> Серега, привіт. Е, не кирпич його сторону, ні. Просто ця партія бройлера виросла йоли-пали прям. Е, Звісно, це все діло дуже із-за того, що спрацював хороший комбікорм Гранмікс, тобто від торгової марки Гранулка. І чесно, все, я знайшов свій корм, я його й був знайшов, і на ньому тепер остаюся. І слідущу партію ми будемо брати, то будемо брати чисто сандалити наших е, бролірочків на гранулки. Я завтра вам зніму їх, коняки щити. Сьогодні різали, сьогодні у нас, по-моєму, сімдесятий день, чи шістдесят дев'ятий, чи сімдесятий, ми щось так із Маринкою словом, словом перекинулися. Ну, в общем, вес тушки був чотири сто, да? чотири кілограма, чотири двісті. І, ну, ми сьогодні відвозили людям, заказували. То, в принципі, я так, знаєте, ну, нормально. Зарізали чотири штуки, шістнадцять чотириста було, получається, весу. чотири бройлера, вес шістнадцять чотириста. Тобто, дуже класний вес. Тож, е, я вам покажу результат годівлі на Гранміксові, на Б М В Д, яке було не тридцять шість відсотків, а було просто двадцять п'ять відсотків. Блін, коняки щити. Ну, будемо далі, як то кажуть, працювати, показувати, і все буде норм. Тож, вкратце, просто хто скучив, зняв відео, повірте мені, з душою і серцем я їхав на цю Україну, нашу любеньку, дуже скучив і гарно, гарно, звісно, ну, як кажуть, знаєте, добре там, де нас немає. Поїхав, ну, красиво все, старався вам там щось зняти, щоб ви трошечки, е, знаєте, так, відпочили якось від нинішньої ситуації, того, що вона реально тугенька уже е, на протязі пошти року, і все одно жити надо, дихати надо. Деякі, звісно, писали дуже велику бредятину, я їх просто поблокував і убрав, того що е, неадекватні люди нам не нужні, і нам із ними просто-напросто не по дорозі. Якщо це сприйняти добре, то це добре. Я нікуди не тікаю і не тікав, як мені писали, якого ти хера поперся той за кордон, як ти туди поїхав і так далі. Я виїзний був і, і в мене троє дітей не було. Тобто, але зараз троє дітей, я виїзний. Проте я, я люблю свою землю. Я це кажу щиро, з доброю, як то кажуть, знаєте, я не знаю, з доброю душею, отак от, так як воно є. І те, що мені писали, що ти там, короче, кинув усе і поїхав, ні, я поїхав, кум в гості пригласив, ми кума не бачили два роки, то есть, ну, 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 пригласив, ми й поїхали. Плюс до всього у нас і зустріч повинна була бути з Артемом е, за машину. Ну, то есть, там, знаєте, за двома зайцями е, поїхали і двох зайців та й привезли. Е, плюс до всього діток хоч чуть-чуть, вони трошки, знаєте, от встигли від оцього. Приїхали додому, вони: папа, папа, сирена. Тобто вони за ці чотири дня, вони трошечки, знаєте, якось от отвліклися, хоч чуть-чуть. І я вважаю, що я бажаю цього кожному. Кожному, щоб трошечки це все діло, ну, якось олягало в вашій душі, знаєте. Ну, а є люди, які реально неадеквати. Я, я таких просто не люблю і не поважаю, того що треба до всього дивитися з якоюсь повагою, щирістю і добротою. Так, ладно. Е, Е, Просто таке, от знаєте, відео невеличке, що ми вдома, все добре у нас. Е, Я буду займатися далі ремонтом, у нас уже ніч, темно. Проте, в принципі, нічого страшного. Е, Робота є робота, і працювати треба. Та і, в принципі, і, знаєте, трошечки відпочив, набрався сил, якогось, я не знаю, душевного спокою і далі в бій. Так що працюємо, вертимося, крутимося. Радий був із вами усіма, е, як то кажуть, побачитися. Всім передаю привіт. Всім дякую за перегляд. Ну а ми працювати і до нових зустрічей. Е, Постараюся не пропадати. Давайте, всім пока-пока.